Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, одній із київських квартир під час бомбардування була колишня дружина із сином одного із пілотів, а також його рідна матір, яка залишилась в Україні, відмовилась від сина ще на початку війни. Матір отримала поранення і наразі у відділенні інтенсивної терапії, а решту рідних загинули. В той же час перед смертю матір від пілота і сина відмовилась. Мова йде про пілота Андрущука, якого з самого ранку знайшли мертвим в власних виділеннях в квартирі. До слова, ідентифіковано російських пілотів, які причетні до масованої атаки на Україну 24 квітня, удари по київських багатоквартирних будинках. Це бійці військових частин ВЧ аеродромів Енгельс, Шайковка, з яких і відбувався виліт стратегічної бомбардувальної авіації. Про це повідомляє Мольфар, спираючись на перелік російських військовослужбовців, пілотів від Головного управління розвідки. Зазначається, що пілоти, причетні до обстрілу України 24 квітня, належать до 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії командування дальньої авіації військово-повітряних сил військово-космічних сил ЗСРФ ВЧ 06987, аеродром базування Енгельс. До обстрілу Києва причетні росіяни з 52-го гвардійського важкого бомбардувального авіаційного полку авіаційної дивізії командування дальньої авіації військово-повітряних сил військово-космічних сил ЗСРФ. Ймовірний пілот, які причетні до удару по Києву: Григорєв Денис Анатолійович, штурман, Назіров Дімар Данірович, штурман, Габітов Денис Астахович, капітан, Риков Валерій Григорович, командир борту Ту-22М3, Скворцов Олексій Геннадійович, майор, Васін Олександр Олександрович, пілот, Самойлов Андрій Юрійович, тимчасовий командир, Щербінін Олександр Анатолійович, командир, Криласов Євгеній Ігорєвич, командир, Малік Едуард Едуардович, помічник командира літака, Голодов Артем Юрійович, старший лейтенант, Хоменко Костянтин, капітан, Панькін Дмитро Сергійович, льотчик, Биков Михаїл В'ячеславович, льотчик, Кулік Володимир Олександрович, старший лейтенант, Назаров Олександр Олександрович, майор, Агеєв Микола Вікторович, старший льотчик, Тіміркаєв Рустам Міхі Насапович, льотчик. До слова, РФ змінює тактику ракетних ударів. Російські окупаційні війська змінили стратегію ударів по Україні. Якщо раніше РФ била дронами, ракетами по логістиці, енергетичних об'єктах, зараз ворог атакує виключно житлові райони міст. Про це в етері телеканалу Freedom сказав військово-політичний експерт Дмитро Снєгирьов. Він акцентував, що через атаки з боку ворога гине та зазнає поранень багато цивільних українців. За його словами, насамперед змінилася тактика атак РФ із застосуванням ударних дронів. Зараз такі атаки мають ройовий характер, тобто коли зосереджується від 10 і більше БПЛА у стелі 2-2,5 тисячі кілометрів поза зоною досяжності українських мобільних груп, дрони різко починають пікірувати саме по житлових мікрорайонах українських міст, зводячи на нівець можливості українських ППО, пояснив він. Крім того, противник часто використовує тактику подвійних ударів. Спочатку атакуються цивільні об'єкти з максимальною кількістю жертв серед мирних українців. Коли до ліквідації наслідків удару приступають рятувальники, медики, РФ завдає нового удару. Це тактика терористів, тактика, яка повинна, на думку росіян, Створити максимальну кількість жертв не тільки серед мирного населення, але й відповідно серед медиків, працівників ДСНС, інших служб, які залучені в нейтралізації російських атак, резюмував він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.